Летіла зозуля через гай долину та й сіла кувати в саду на калині та й сіла кувати в саду на калині. Ой, то ж не зозуля, то не крута мати вона виряжала синочка в солдат. Іди, іди, синку, та йди, не барися, через два годочки додому вернись. Минає годочок, син пише листочок, ой, мамо, ой, мамо, чужа сторона. Якби ж ти, мамо, знала, яке ж мені горе, то ти переплила все синє море, то ти переплила все синє море.